Там, де високі гори я.
Подяка нашим воїнам. Саме завдяки ним, нашим захисникам, ми тут змогли зібратися. Вже вдруге проводиться «Смерека». Я вважаю, що вже дійсно треба брати торгову марку, реєструвати з назвою «Літня школа регіонарної анестезії» і підтримувати її стільки, скільки буде жити сама ідея застосування регіонарної анестезії, бо то дуже важливо.
Дуже цікавий захід, дуже тепла атмосфера, шалена концентрація розумних людей, енергія просто вражаюча. Відпочинок в поєднанні з навчанням – це найкраще, що може бути в житті. І побільше би таких заходів нового формату, коли ми вчимось, коли ми навчаємо, коли ми обмінюємося досвідом і просто відпочиваємо і радіємо.
Дуже дякую організаторам, що запросили, і я дуже щасливий, що попав на цей захід, тому що така атмосфера надзвичайно корисна для навчання і надзвичайно <laughs> хороша навіть для відпочинку. Ось такий сімейно-родинний формат, коли все дуже в тісному колі, коли все дуже близько, коли ти можеш поспілкуватися з будь-ким, задати будь-яке питання, коли ти можеш і відпочити, і, е, і, і, і паралельно працювати настільки інтенсивно, це буває дуже-дуже рідко. Надзвичайно хороша організація. Я гадаю, що цей захід в такому форматі він має існувати і має розвиватися, і так і буде, і бажаю цього організаторам і всім нам. Дуже дякую.
Дякую, це справді крутяк. Ну, а, минулого року я говорив, що, що це для мене ковток свіжого повітря, а цього разу це настільки потужний ковток свіжого повітря, не тільки через те, що я зміг вирватися, а через те, що я побачив, скільки крутих людей приїжджає сюди і розвивається, і це справді надихає, надихає розвиватися.
Хочеться сказати, що «Смерека» вже стала традицією. Це другий захід, і я думаю, що ця школа буде далі розвиватися. Дуже гарно вибрали локацію і гарно вибрали час літом, коли люди можуть і повчитися приїхати, і відпочити, і побачити щось нове.
Нарешті в Україні зароджується школа справжньої регіонарної анестезії.
І е, народжується покоління справжніх анестезіологів, які починають думати трошки по-іншому і сприймати анестезіологію е, з точки зору пацієнта. І ми, на жаль, інколи штовхуємося з тими речами, коли ми маємо приймати важкі рішення, і саме регіональна анестезія нам в чомусь допомагає. І е, дякуючи організаторам, цей захід стає традиційним. Це вже друга школа регіональної анестезії «Смерека», яка відбувається в чудовій локації, в іншому місці. Е, супер, що ця локація змінюється. Ми вивчаємо країну, вивчаємо історію, поєднуємо е, якісь комунікацію позакулуарну і е, навчання. І найголовніше те, що в порівнянні з попередньою школою регіональної анестезії «Смерека», ті учасники, які приїжджають зараз, вони мають набагато вищий рівень знань регіональної анестезії. І це вже говорить про те, що ми рухаємося в правильному напрямку. Будемо продовжувати. Дякую.
Захід в цілому получився дуже, дуже приємно для мене було тут знаходитись. Чому? Тому що всі молоді науковці двигають науку вперед, все виходить, і такі, такі, такі познання безподобні. Це дуже-дуже мені сподобалось.
Привіт, друзі, привіт, колеги. Насправді, Смерека – це той захід, який дозволяє нам отримувати цікаві знання та обмінюватися своїм досвідом. Вперше на такому заході мені дуже сподобалися воркшопи, дуже сподобалося те, що можна приділити час практичним навичкам, а також обмінятися цінною теорією з крутими лекторами, а також практиками у операційних, які мають величезний досвід.
Очікування сто відсотків виправдалися від даного заходу. Дуже класно, що вдалося організувати захід в такому форматі. Класно, що вдається виходити за межі онлайну. Дуже класно, що вдалося обмінятися, познайомитися з новими людьми, обмінятися якимось досвідом. Вже хочеться з нетерпінням повернутися до себе в операційну і спробувати отримані знання і навички вже на практиці.
Знаєте, якось зловив себе на думці саме на цій смереці, що це вже давно захід, котрий вийшов поза межі там навчання. Ну, це смерека вже давно не про навчання, це давно не про скіли і давно не про майстер-класи. Це е, територія мотивації, територія обміну досвіду між колегами та територія, де збираються друзі. Друзі-анестезіологи, насправді так, я вже вдруге на Смереці. Її порівнювати з минулорічним заходом точно не можна. Це інший рівень, це інший тип е, спілкування. І насправді я рекомендую цей захід для своїх колег з інших міст. Приїжджайте на Смереку.
І е, я дуже сподіваюся і навіть впевнений, що ми будемо розвиватися і будемо працювати, удосконалюватися для того, щоб в кінці кінців перемогти не лише на фронті, але і у е, своїй професії, і в професійному розвитку. Я справді дуже вам всім дякую. Це було супер круто.
І ця школа, вона дійсно особлива, як і перша. І її особливість заключається в тому, що ми знов бачимо нові обличчя. Дуже приємно, коли приїжджає і молодь, і приїздить та молодь, яка хоче, які горять очі. І для молоді це навчання. Для нас це можливість поділитися, а для тих, хто е, опановує вже на півшляху, є можливість побачити горизонти, чим це може в подальшому, куди просувається розвиток.
Е, Дуже круто. Дякую Смереці, е, дякую всім, е, хто приймав е, участь. Дякую, DoctorThinking. Це дуже крутий захід, дуже крутий формат. Е, Ви крута і е, дуже чудова команда.
А я хотів би побажати всім учасникам і всім е, спікерам, щоб вони і надалі залишалися людьми, які прагнуть вчитися, людьми, які прагнуть е, змінювати щось в українській медицині е, і рухати, от, рухати наш цей локомотив медичний вперед. Е, і хотілося би е, особливо подякувати організаторам платформі DoctorThinking і, звичайно, нашій Українській асоціації регіонарної анестезії.
<laughs> Ну, ви знаєте, кожна жаба хвалить своє болото. <laughs> Як казав професор Дмитрій, він казав так: взимку смерека, взимку краш, влітку смерека. Я кажу, це дуже багато для, для України заходів. Але як показала сьогоднішня конференція, ми просто цікавилися, хто звідки приїжджає. Виявляється, що приїжджають з різних куточків України, абсолютно з різних. І я вам скажу, що, скажімо так, це різні люди. Здебільшого це різні люди. Тому, власне, скоріш за все, має право <laughs> обидва заходи по регіонарній анестезії. Тим паче зараз військовий час, це дуже актуально, і треба навчати, і навчатися. І нам, як спікерам, ми між собою, коли спілкуємося, також якісь деякі речі один від одного можемо перейняти, і це дуже класно.